Доброго ранку всім людям землі. Доброго ранку мені і тобі. Хай день буде вдалим, успішним нехай, на добрі справи наш день починай. Привіт, друзі! Як ви знаєте, я дуже люблю грати в футбол, тому добре орієнтуюся на футбольному полі. Сьогодні пропоную вам теж пограти з моїм м'ячем. Він буде котитися по полю, а вам потрібно сказати, де він знаходиться. Де зараз м'яч? Вірно, в центрі поля. А тепер? Так, у верхньому правому кутку. А куди покотився м'яч цього разу? Правильно, м'яч у нижньому правому кутку. Покотився мій м'яч далі. Він молодці! У лівому нижньому кутку. А зараз, друзі, де м'яч? Так, м'яч у центрі поля. Куди потрапив м'яч цього разу? Розумнички, він у лівому верхньому кутку. Друзі, ви впевнено та швидко грали з м'ячем. Мені дуже сподобалось. Дякую вам за гру. До нових зустрічей!